І у нас з нами на зв'язку, з нами сьогодні, дуже дякую, що відгукнулися і завітали до нас, Яна Романенко, директорка з персоналу компанії «Нібулон». Я подивилася сайт «Нібулон» компанії, це велика компанія, великий бізнес, великий відповідальний бізнес. І мені дуже сподобався ваш слоган, де ви пишете про, вибачте, будь ласка, де ви пишете про «беремо на себе відповідальність за вирішення глобальних проблем і дбаємо про тих, хто взяв подолати цей шлях разом з нами». Це, ну, на мою думку, це так, знаєте, також відображає позицію бізнесу. Тож, Яно, які саме проблеми в Україні, у світі допомагає вирішити Нібулон?
Добрий день. Дякую за запрошення. Я декілька слів скажу про саму компанію, бо не всі, мабуть, всі знають, що таке компанія «Нібулон». Це велика українська також компанія, яка на ринку існує 32 роки. Основними напрямками діяльності є трейдинг, зернотрейдинг, це елеваторний напрям зернозберігання, це вирощування і логістичний, тобто агронапрямок рослинництво, тваринництво і логістика, авто, ЖД і флот. І, до речі, флот, він там до війни був абсолютно, ну, такі монополісти були в цьому напрямку, великий флот. На жаль, зараз через всі ці дії дуже зменшилися закриті річки і море, тому один із ключових напрямків діяльності, він так постраждав дуже. Компанія зараз втратила і землі, і збитки і щодо елеваторів, тобто у нас десь 1/3 компанії втратила свої об'єми, обсяги і потужності. Тому які ж проблеми ми вирішуємо? І дійсно, якщо говорити про наші основні такі візію, да, та місію, тобто ми екосистема забезпечення сталої продовольчої безпеки. І це не просто слова, тому що ми дійсно годуємо світ, ми дійсно експортуємо в 76 країн наше зерно, і ми розуміємо, що з кожним роком ця потреба збільшується, бо росте населення планети, і тому ми знаємо, що Україна така не лише житниця, да, а взагалі, да, країна, яка забезпечує цю продовольчу безпеку. Ми дійсно створюємо максимальні умови для розвитку сталого агровиробництва. Тобто, якщо говорити трохи ширше, да, не лише про КСВ проекти, а про ESG, то ми компанія, яка, ну, максимально проявляється у всіх цих трьох літерах, да, і про навколишнє середовище, і про соціальний такий напрям, і про корпоративне управління, бо, ну, ми ближче всього до землі, до природних ресурсів. Ми дійсно там ощадливе виробництво, ми дуже опікуємося і здоров'ям та безпекою, соціальних дуже багато таких проєктів у нас. Ну і якщо говорити про компанію в цілому, якщо там про governance, да, про compliance, про прозорість, про ризики, компанія абсолютно біла, чесна і це дуже багато інвестує як в виді податків, так і в розвиток інфраструктури і міст, сел, містечок, де ми знаходимося, де ми представлені. Тому, якщо говорити глобально, то це про нагодувати світ, да? <laughs> Якщо говорити про ощадливість, про безпеку і про таку заботу, як українською, вибачте, про навколишнє середовище. Наші цінності основні – це сталість, прозорість та ефективність. Ну і кредо, з яким живе компанія, чи яким керується, це не здавайся. За будь-яких умов ми продовжуємо працювати, годувати, вирощувати, експортувати і перевозити. Що стосується там ключових наших напрямків з ESG, то ми дотичні до такого напряму, як подолання голоду. Ми дуже плідно співпрацюємо з World Food Program, тобто члени цієї спілки. Далі у нас дуже з 22-го року в компанії запрацював напрямок з розмінування, і це цілий нас департамент, який займається розмінуванням, бо дуже багато наших активів знаходяться близько до лінії фронту, це і на півдні, і на сході. Тому якщо ми про це ми розуміємо, що якщо ми не будемо як опікуватись своїми да, активами, з тою землею, на якій ми працюємо, обробляємо, не будемо допомагати нашим бойовикам, то цього не зробить ще багато років ніхто. Тому це одне з таких серйозних напрямків і дуже багато інвестицій в інвестовано саме в цей напрям. Відповідальне агровиробництво. В нас свій земельний банк, звісно, своє вирощування, тому такі напрямки, як розування ґрунтів, зменшення водний баланс ґрунтів, там, зменшення кількості мінеральних добрив та корисних в перевагу на корисність органічних. Звісно, що ми турбуємось про спільноти, і для нас це як внутрішні, так і зовнішні стейкхолдери, як говорила Олена, згадувала про це. Тобто для нас, я завжди рухалась в парадигмі, що якщо не будуть там задоволені і залучені внутрішні стейкхолдери, тобто наші спільноти, наші співробітники, то важко буде зробити задоволеними і щасливими зовнішніх наших клієнтів, наших пайовиків, підрядників, партнерів і так далі. Тому, звісно, ми в цих двох напрямках і рухаємось. Це і підтримка добробуту, здоров'я та розвитку співробітників, це волонтерські наші програми, ну і, звісно, це робота з громадами, територіальними громадами в місцях присутностях та різноманітними професійними спільнотами. Ну і ще один напрям компенсації щодо збереження цього environment, да, першої літери, очищення вод, навіть зарибнення, тобто збільшення популяції риб, ми навіть таким займаємось. Ну і енергоефективні та природоощадні технології. Тобто ми намагаємось максимально зараз рухатись, ну, там, в вітру та сонцегенерацію, бо ми бачимо, що зараз відбувається з нашими, да, носіями, з світлом і прибоями, тому також в нас там щотижня відбувається там енергетичний комітет, де приймаються там максимально ефективні та швидкі рішення. Ну і все це ми базуємось на бізнес-етиці та комплаєнсі, які прописані, регламентовані у нас всередині в компанії. Щодо більш детально про напрямки, звісно, я як HR-директор в першу чергу хотіла б сказати про розвиток співробітників, бо це спільноти наші, наша основна цільова аудиторія. І там за останні роки, незважаючи на військові дії і на проблеми, з якими стикається компанія, ми все одно ця роль навчання та розвитку персоналу, вона дуже велика. Бо це, з одного боку, допомагає утримувати персонал, це підвищувати ефективність персоналу, тому що дуже багато змін. І в нас На сьогоднішній день більше 600 людей мобілізовані. Дуже багато, як і у всіх роботодавців, проблеми, бо народ виїхав, відтік персоналу. Тому ми максимально намагаємось підвищити компетенції людей, щоб не втрачати в ефективності. І ви бачите інвестиції, там, які останні роки, пару років ми в навчальні заходи, вибачте, і в чисельності, і кількість людей, які навчаються, вони збільшуються лише там за 5 місяців, це дані тут 1871 за квартал 24-го року, за 5 місяців майже в 2 рази більше народу навчилось, чим в минулому році. І тісно ми співпрацюємо з Lean-інститутом, бо це про операційну ефективність, з USAID, абсолютно різні напрямки, різні модулі, курси. Це як виробничі спеціальності, лабораторії, залізничники наші навчались, водії, так і робітничі спеціальності. Ну і навіть в цьому році ми зайшли в таку спільну програму кастомізовану для нашої топ-команди з Києво-Могилянською бізнес-школою. Тобто рухаємось у різних абсолютно напрямках. Також ми постійно проводяться і навчання, і заходи щодо охорони праці, і щороку проходять підвищення навчання і різні івенти з підвищення небезпеки, з питань охорони праці, бо в нас дуже багато людей, хто працює саме в таких небезпечних дільницях, на небезпечних дільницях. Ми постійно покращуємо базу, матеріально-технічну базу щодо охорони праці. В цьому, знову ж таки, незважаючи на війну, ми повністю там змінили від одягу, да? Нову закупили спецодяг, покращений, там і матеріали, і брендування змінили нове. Ми покращуємо постійно умови праці, в яких люди працюють, від оргтехніки до нового обладнання. Дуже багато в нас в цьому році там додатково і 50 залізничних вагонів додалось, 76 там нових вантажівок, там біля 45 нових сільгосптехніки одиниць, це лише в цьому році ми докупили. Тобто ми постійно покращуємо, да, і робимо більш сучасними умови праці. Регулярні навчання проводимо, звісно, і співпрацюємо з пожежниками, рятувальниками, МЧСниками, тому що умови, з яких ми знаходимося, до цього нас, звісно, спонукають. Дуже важливими за ці останні роки стали збереження такого ментального, ну і, власне, фізичної безпеки і здоров'я співробітників, тому ми постійно над цим працюємо, встановлюємо бомбосховища на наших філіях, особливо ті, які приближені, да, про які вже говорили, до бойових дій. Тому ці інвестиції, вони як важливі з одного боку, а з іншого дуже оцінюються нашими співробітниками. Окрім роботи чи паралельно з роботою, звісно, ми хочемо, щоб наші люди якось такі, знаєте, мали сенси в цьому житті, і ми їх спонукаємо до різних волонтерських програм. Більшу частину витрат компанія бере на себе, але залучає максимально співробітників до таких заходів. І якщо говорити там про них, це і допомога дітям. Звісно, ми багато робимо заходів для дітей-співробітників, і традиційних, і там до свят різноманітних. Це і також допомагаємо діткам, я далі там декілька кейсів приведу. Це допомога тваринам. До речі, Олена, дякую, попередній спікер, вона говорила про те, що перед тим, щоб як щось ініціювати, дійсно треба запитувати у людей, чого вони очікують, що їм цікаво і в чому вони хотіли би взяти участь. І от ми таке опитування провели всередині компанії і виявилося, що це діти, тварини, донорство. Ну, тобто три таких ключових напрями, якщо говорити про корпоративну соціальну відповідальність. І ось вони тут перелічені три перші, і дійсно з задоволенням люди беруть участь. Звісно, спортивні заходи, які це там нещодавно у нас був останній під каштанами. Ми зараз готуємось до щорічного чемпіонату по футболу, коли наші представники різних філій беруть участь, змагаються, там нагороджуються як найкращі. Це такий заход, який об'єднує людей з різних країв, з різних областей, міст. То ми вже готуємось до цього крутого івенту. Звісно, це різноманітні ініціативи, це і толоки, і підготовка, ну так як це виробниче підприємство, то, звісно, ми готуємось до сезону, наприклад, там елеватори, в нас є такі якби, заходи, як зачистки, озеленення, там, прибирання, і це прям перетворюється в такі корпоративні івенти на кожному підприємстві. У нас 22 елеватори, там 4 агрофілії, агрокластери. І це такі корпоративні, цікаві, об'єднуючі дії для всіх співробітників. Багато, звісно, ми інвестуємо в озеленення там і покращення умов в містах, де ми присутні. Ну і декілька слів скажу про підтримку українських традицій. Так, ну, один з там декілька, це все я брала за цей рік, що ми зробили. До Дня Святого Валентина ми дарували увагу своїм як і дітям, так і тваринкам. І наші колеги, так як компанія сама вийшла ще 32 роки тому, була створена в Миколаєві, то і більша частина активів у нас саме знаходиться в Миколаєві, то ми і опікуємося найбільш цим регіоном, Миколаївським зоопарком, наприклад. І такий був спільний івент, коли ми купували квиточки, наші дітки, декілька груп ходили відвідували Миколаївський зоопарк для того, щоб такі отримати позитивні емоції і трохи підтримати сам заклад. Збирали теплі речі для малечі, подарунки, книжки. Останній у нас був івент, коли ми співробітники передавали цікаві нові книжки для наших в тих місцях, будинках, якими ми опікуємося. Українські традиції, такі з останніх дійсно дуже великий був у нас івент, коли ми водили козу офісами, і це, ну, було дуже, залученість була максимальна, співробітники там готували багато українських цікавих смачнючих страв, і ми там наприкінці робочого дня змогли зібратись, поспівати українські пісні, почастувати смаколики і так далі. Також така об'єднуючий захід був. До 1 березня ми там намагались відходити до того 8 березня, да, а більше зустріч весни була, і ми спостерігаємо, що з року в рік там навіть більше чи сильніше росте роль жінок у країні, у світі, а особливо зараз з війною ми бачимо, що хлопців наших мобілізують, і в нас багато таких програм є про підвищення ролі жінки в суспільстві, про жіноче лідерство, про жінки в нежіночих професіях, бо все більше стає там жінок-агрономів, водіїв, механізаторів, операторів і так далі. Ну, це ті професії, які ключові для нашого бізнесу.
Далі, ну, я вже сказала трохи про донорство. Це з останнього ми робили до Дня Збройних сил в двох офісах, викликали медичних співробітників і здавали кров прямо в нас в офісі. За один раз зібрали 14 літрів крові, але хочу сказати, що це не там разовий івент, бо близько 70 наших співробітників є донорами. Там багато років вони здають кров, і є там дуже багато почесних донорів, то цей напрям, він такий, ну, дуже для нас близький і цікавий. Далі, що ще ми робимо? Професійні, так як ми з Миколаєва, ми корабели, в нас є судобудівний судоремонтний завод, то звісно, що ми підтримуємо галузь суднобудування через збереження такої професійної, да, і національної спадщини. І компанія «Нібулон» тісно співпрацює з видавництвом «Металор», і за останній рік там видані були декілька цікавих книжок, збірники, це «На Чорноморській хвилі», морський збірник, і, до речі, вийшла книжка спогадів про власника, який заснував Олексій Вадатурський, «Хлібний капітан». І, до речі, ця книжечка є в нас на сайті, її можна скачати, прочитати, бо дійсно легендарна людина була, і той запал і ті традиції, які він заснував, ми максимально намагаємось підтримувати. Далі. Ми дуже багато співпрацюємо з вищими навчальними закладами. І, ви знаєте, ну, компанія «Нібулон», вона, ну, мабуть, унікальна в якомусь сенсі компанія, бо, щоб ви розуміли, більше половини керівників компанії сьогодні – це бувші виходці, там, бувші студенти, тобто люди приходили з студентської лави і ставали, доростали там від виробничих спеціальностей або якісь інженерних, там, то від стажера, студента-стажера до топ-менеджера компанії. І на сьогодні там 4 людини топ-менеджера – це дійсно люди, які за 20, 15, 20 років зробили кар'єру в компанії. Тому ми дуже тісно співпрацюємо з миколаївськими вишами, це і Чорноморський національний університет, це Аграрний національний університет, це університет кораблебудування. І дуже багато звідки, ну, такі професійні, да, галузеві наші навчальні заклади. І постійно ми запрошуємо наших студентів до нас на підприємство, бо найкраще це побачити можна теоретично почути дуже багато, але коли ти на практиці можеш глянути, що ж таке підприємство, як зараз виглядає виробничий комплекс, як зараз елеватор виглядає, бо дуже падає імідж, що зараз всі хочуть бути айтішниками, да, там, маркетинг або, не знаю, але не виробничниками. І це, на жаль, для нас проблема, особливо зараз з цією дистанційкою і тим, що діти 4 роки майже не були в навчальному закладі, ми їх намагаємось через дуальні, ми у нас домовленості і договори про дуальну освіту, ми їх через практику намагаємося дотягувати до того рівня, який нам потрібен для того, щоб їх працевлаштовувати. Ну і тут просто приклад, остання була наш івент, буквально пару місяців, мені здається, тому, це на нашу Переяславську філію, це наш елеватор, завітали студенти з Уманського університету. До речі, саме з цього університету приблизно 80 випускників зараз працюють, ну і на зараз працюють в нашій компанії. Ну, мабуть, так, <laughs> це, якщо коротенько, то в мене все. Звісно, що дуже багато проводимо ми і назовні для наших партнерів, для наших підрядників, для бойовиків, але мені хотілося більше заакцентувати увагу на саме тих проєктах, які ми робимо спільно з нашими співробітниками. А їх в нас приблизно 4 тисячі людей, тому така цільова аудиторія достатньо вагома. Дякую.
Так, дуже дякую. Насправді 4 тисячі співробітників – це потужний колектив, і насправді цифри вражають, да, що маєте партнерами 5500 бізнесів ще і 3500 агровиробників також з вами співпрацюють. А також іще дуже цікаво, що збіжжя продається і надходить в 18 країн світу. Це неймовірно, дуже-дуже потужно. Дуже вам дякую, Яно, було дуже цікаво і дуже цінно насправді. І ми бачимо, що дійсно в ці нелегкі часи ця турбота про співробітників, вона може бути ключовою, бо люди потребують сьогодні турботи. Дуже вам дякую.